Євросоюз може схвалити 19-й пакет санкцій вже найближчими тижнями. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на топ-дипломатів Європейського Союзу. За їхніми словами, новий пакет буде потужним і стосуватиметься російських енергоносіїв. Крім того, обмеження запровадять і проти портів тих країн, які дозволяють захід тіньовому флоту Росії для експорту нафти. Країни Групи Семи наблизились до суттєвого посилення санкцій проти Росії. Про це йдеться у проєкті заяви міністрів фінансів G7. Документ передбачає тиск на ключові сектори російської економіки, енергетику, фінанси та оборонну промисловість. Також йдеться про посилення обмежень проти тих, хто допомагає Росії обходити санкції. Окремо міністри планують обговорити використання заморожених російських активів для підтримки України. Сполучені Штати запроваджують санкції проти іранського режиму. Вони будуть спрямовані проти 44 суб'єктів, пов'язаних з ядерними, ракетними та військовими програмами Ірану. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, як і обіцяв Трамп, США позбавлять Іран усіх можливостей отримати ядерну зброю. За даними американського Мінфіну, санкції торкнуться іранських мереж закупівель зброї, які допомагають підтримувати програми з розробки балістичних ракет і військових літаків. До нашого ефіру долучається Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Владиславе, доброго дня.
Вітаю, доброго дня. Дійсно непогані новини по санкціям.
А які саме? Давайте виділимо їх.
Да, у вас гарна підводка дуже до сюжету. Дійсно, вчора, в ніч було прийнято рішення американського Мінфіну, де вони внесли до санкційного списку порядка 40 компаній, пов'язаних з виробництвом і постачанням критичних компонентів для іранського ВПК. Як сказав керівник офісу Андрій Єрмак, і він абсолютно правий в цьому, що все, що погано для іранського ВПК, воно ж автоматично погано і для російського ВПК, враховуючи, наскільки ці дві структури пов'язані між собою. Ну і без зайвої скромності можемо сказати, що декілька позицій в цьому списку американців – це та інформація, яку ми їм передавали, враховуючи присутність відповідних іранських компонентів і постачальників в російських засобах ураження. Тому гарний крок, і це вперше за часу адміністрації Трампа санкції проти Ірану не лише проти нафти, вони були раніше, а й проти вже конкретно ВПК іранського, що дуже нам подобається. А також вночі була гарна заява Великої Сімки. Знову ж таки, вперше з часу інаугурації Трампа скоординована позиція Великої Сімки стосовно санкцій проти Росії. Зокрема, сказано конкретні речі про посилення тиску на покупців російської нафти, на тих, хто робить можливим Росію заробляти ці кошти, і окремо сказано про конфіскацію активів суверенних російських. І тут теж, я вважаю, наша така великий здобуток нашої дипломатії. Чому? Тому що ще місяць тому Позиція окремих членів Великої Сімки була приблизно наступна. Слухайте, ми не хочемо забирати ці активи, ми взагалі вважаємо, що їх треба розморозити і віддати Росії, щоб стимулювати їхню нормальну поведінку. Ну, це на фоні Аляски була така позиція. Станом на зараз злагоджена, скоординована позиція Великої Сімки, що дійсно за рахунок російських активів потрібно відшкодувати збитки, завдані Україні. Це така велика, велика перемога, я вважаю, вже зараз.
Владиславе, насправді цікавий момент, те, що ви озвучили, що представники американського уряду врахували позицію представників українського стосовно того, щоб включити до цього списку санкційного, який був, санкції, які були накладені на Іран, об'єкти, які пов'язані з підтримкою російського військово-промислового комплексу, оскільки після того, як Трамп вдруге став президентом, США дистанціювалися від роботи в рамках тих механізмів, які передбачали посилення тиску на Російську Федерацію. На вашу думку, ось цей епізод, чи варто його розцінювати, що, можливо, курс американської адміністрації змінюється разом з тим, як змінюється позиція американського президента стосовно його оцінок, хто перемагає у цій війні, чи дає він підстави для оптимізму в тому, що, можливо, американці будуть переглядати, скажімо так, свою роль у процесах, пов'язаних з посиленням санкційного тиску на Російську Федерацію найближчим часом?
Цікава думка. Я думаю, що насправді в цілому завжди Америка, американський народ, обидві партії підтримували український народ в нашій боротьбі проти Росії. А дійсно, на певний час така була, так би мовити, тактична пауза. Були, мабуть, сподівання адміністрації Білого дому на те, що вдасться ситуацію з Путіном вирішити простіше і швидше.
Угу.
А так як більшість і думала, що це не буде так легко можливим, так і сталося. І, власне, адміністрація Трампа повертається до тієї політики, яка була початкова, і тепер вже більш, так би мовити, енергійно, ефективно і відчутно будуть підтримувати нас і в плані зброї, і в плані, як ми бачимо, санкційного тиску. Є розуміння, що американська сторона підготувала санкційний пакет вперше проти Росії за часів Трампа.
Угу.
Можливо, його будуть реалізовано одночасно з 19-м санкційним пакетом Євросоюзу, який планується до схвалення в п'ятницю. Це оптимальний сценарій, він ще не гарантований, але розглядається і він є абсолютно реальним.
Це ваше припущення зараз, що у вас є інформація, яка дозволяє розраховувати, що це станеться більш предметно, скажімо так?
Інформація точно є, і цей пакет американський підготовлений, і він дійсно багато в чому перекликається за положеннями з пакетом 19-м санкційним. Там є багато положень, які стосуються енергетики і фінансів.
Угу.
І є такий самий, до речі, пакет, підготовлений Британією. Тобто є така ідея, щоб скоординовано вийти з санкційними пакетами, разом посилити таким одним махом тиск проти Росії. Нам це дуже подобається. Чому? Тому що будь-яка синхронізація, координація – це завжди добре. З іншого боку, в Сполучених Штатах є президент Трамп, ми його дуже поважаємо, але його доволі важко передбачати, що, можливо, є навіть силою.
Угу.
Тому давайте дочекаємось, коли це рішення буде остаточно формалізовано.
Угу. Хотілося б, щоб воно було ухвалено в такому форматі, але дійсно щось передбачати складно. Щодо 19-го пакету санкцій, які сьогодні погоджуються в Європейському Союзі, за вашою інформацією, на якому етапі сьогодні схвалення цього пакету обмежень і які питання ще слід владнати перед тим, як він буде запроваджений?
Станом на зараз не виглядає, що будуть будь-які принципові заперечення будь-кого з членів Європейського Союзу стосовно схвалення остаточно представленого Єврокомісією проекту санкційного пакету номер 19, і відповідно очікується таке схвалення завтра. В ньому ми побачимо і зріджений природний газ Росії, це те, за що ми довго боролись. Ми побачимо більше 100 танкерів тіньового флоту, а також інфраструктуру тіньового флоту, теж наша велика робота. Ми побачимо великий фокус на фінансових санкціях, в тому числі криптовалютних платежах. Знову ж таки, це, по суті, буде вперше великий фокус саме на криптовалюті.
Угу.
Водночас реалістично розуміємо, що навіть цього санкційного пакету не буде достатньо, відповідно, вже зараз починаємо говорити про 20-й санкційний пакет.
Скажіть, будь ласка, стосовно того, який ефект очікується від цих обмежень, оскільки Російська Федерація великою мірою адаптувалася до тих обмежень, які накладаються західними державами на її економіку, і за цієї точки зору, наскільки обґрунтовано очікувати, що 19-й пакет санкцій суттєво вплине, зокрема, на можливості Росії фінансувати свій воєнно-промисловий комплекс?
Дві великі мети кожного пакету санкцій. Перше – це зменшити доходи, друге – це зменшити спроможність російського ВПК. І по тому, і по тому ми очікуємо результат. Конкретно по ВПК ми побачимо в цьому пакеті не менше 10 позицій заборонених категорій товарів до експорту до Росії. Ми побачимо вперше заборону експорту з Євросоюзу окремих категорій товарів ВПК до третіх країн, тобто навіть не до Росії, а до умовних Казахстанів, Киргизстанів та інших країн Центральної Азії, які, всім вже прикметні тим, що вони допомагають росіянам отримати відповідні продукції.
Угу.
Ми побачимо санкції проти китайських компаній, ВПК і енергетики. Ми побачимо тіньовий флот, що прямо зменшує можливість Росії експортувати нафти і, відповідно, заробляти. Ми побачимо відмову зрідженого природного газу, це знову ж таки ринок на 7 мільярдів на рік. Це не буде одномоментно, але знову ж таки це мільярди, які від Росії одразу втрачатиме.
Угу.
Дякую вам за інформацію. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про перспективу запровадження 19-го пакету санкцій, який, як очікується, вже найближчим часом буде погоджений і запроваджений. Ну і також перспективу долучення до нього Сполучених Штатів Америки. Є підстави очікувати, за словами Владислава, що це таки станеться, хоча ситуація залишається дуже непередбачуваною.